Навіщо ти живеш? Це одне з найглибших і найважливіших питань, яке людина може поставити собі. Воно виходить за межі твого віку, твоєї роботи чи твого соціального статусу. Це питання, що стосується самої суті твого існування. Воно визначає твій шлях і твої рішення, формує твої мрії та допомагає пройти крізь труднощі. Віктор Франкл колись сказав: людина може витримати майже будь-який біль, якщо знає, заради чого живе. Його слова лунають і досі, адже без сенсу навіть найлегший шлях здається нестерпним. Сьогодні ми поговоримо про те, у чому справжній сенс життя. Я пропоную тобі просте, але глибоке пояснення, яке може змінити твоє сприйняття світу. Поглянь навколо. Багато людей мають все, що, здавалося б, потрібне для щастя: хорошу роботу, дружну сім'ю, стабільний дохід. Вони живуть у комфортних будинках, подорожують і мають багато друзів. Але попри все це, всередині часто оселяється незрозуміла порожнеча. Вони можуть сказати: у мене все нормально, але я нещасний. Ця внутрішня розгубленість може бути виснажливою. Ми створені для чогось більшого, ніж просто задоволення базових потреб. Життя не може зводитись лише до їжі, роботи, сну та розваг. Усередині нас живе прагнення до чогось вищого. Ця порожнеча змушує нас знову і знову ставити собі питання, для чого я живу. Коли ми не знаходимо відповіді, то починаємо жити без певного напрямку, немов корабель без керма. Це може призвести до розчарувань, апатії та втрати інтересу до всього, що раніше здавалося важливим. Ми прагнемо наповнити себе чимось, але часто шукаємо не там, де потрібно. У пошуках сенсу життя люди часто звертаються до трьох основних напрямків. Перший – це гроші. Багато хто вірить, що фінансовий успіх принесе їм щастя та задоволення, вирішивши всі проблеми. Другий шлях – це стосунки. Ми часто думаємо, що зустріч з тією самою людиною або створення ідеальної сім'ї принесе нам повне наповнення. Ми покладаємо великі надії на інших. Третій напрямок – це успіх. Кар'єрний ріст, визнання, високий статус і повага в суспільстві здаються вершиною досягнень. Ми прагнемо до цих цілей, вважаючи їх ключем до щастя. І ось, коли ці цілі досягнуті, накопичено багатство, знайдена друга половинка, досягнуто визнання, люди часто зупиняються і запитують: і це все. Ця фраза є відображенням глибокого розчарування. Ці шляхи, безперечно, можуть принести комфорт, радість або повагу. Вони роблять наше життя приємнішим і легшим. Однак вони не здатні відповісти на найголовніше питання: навіщо я живу?
Матеріальні блага, стосунки чи успіх – це лише частини життя, а не його сенс. Вони не можуть заповнити ту внутрішню порожнечу, про яку ми говорили раніше. Одна з найважливіших істин, яку варто усвідомити, ми не є випадковістю. Ти не є помилкою природи чи збігом обставин. Ти був створений з певною метою. Бог не створював нас як експеримент чи за помилкою. Мотивом для його творіння була любов. Це дуже важливе розуміння, адже воно змінює всю картину. Запам'ятай простий принцип: Творець завжди найкраще знає призначення свого творіння. Ніхто краще за винахідника не знає, для чого був створений той чи інший пристрій. Наприклад, творець телефону розуміє його функціонал та можливості. Конструктор автомобіля знає його призначення та як він має працювати. Так само і з нами. Ми не можемо повністю зрозуміти сенс нашого життя, якщо ігноруємо того, хто дав нам це життя. Джерело сенсу знаходиться не всередині нас і не в тому, що нас оточує. Справжній, глибокий і незмінний сенс життя можна знайти лише в тому, хто нас створив. Він і є початком, серединою і кінцем нашого буття. Зупинись на мить і дозволь цій думці глибоко проникнути у твою свідомість. Твоє життя має мету, бо тебе створили з метою. Ти не випадковість. Це знання звільняє і надає особливої ваги кожному твоєму дню. Воно дарує надію і впевненість у тому, що ти не просто блукаєш у цьому світі без цілі. Біблія дає напрочуд просту і водночас глибоку відповідь на питання про сенс життя. Вона говорить, що головний сенс нашого існування – це стосунки з Богом. Йдеться не про суху релігію чи набір правил, а про живі, динамічні стосунки з Творцем. Це можливість пізнавати Його, спілкуватися з Ним і жити в Його присутності. Ці стосунки включають не лише нашу особисту взаємодію з Богом. Вони також проявляються у зміні світу на краще через любов, яку ми отримуємо від Творця і ділимося нею з іншими. Коли ми усвідомлюємо цей сенс, наше життя перестає бути випадковим. Кожна подія, кожна зустріч, кожна радість і кожна складність набувають нового значення. Навіть труднощі стають частиною подорожі, а не просто болем. Вони можуть слугувати для нашого зростання, зміцнення віри та поглиблення стосунків з Богом. Це дає нам орієнтир і внутрішній стрижень, який дозволяє встояти під час будь-яких життєвих бур. Ми знаємо, заради чого ми живемо, і це змінює все. Ми перестаємо шукати щастя у швидкоплинних речах, адже знаємо, що справжнє наповнення знаходиться у вічних стосунках. Це звільняє нас від постійних пошуків. Коли ти розумієш, у чому твій справжній сенс життя, це трансформує твою перспективу. Ти починаєш бачити світ іншими очима, і це впливає на всі сфери твого буття.
По-перше, це змінює твоє прийняття рішень. Твої вибори тепер ґрунтуються не лише на особистих бажаннях, а й на вищій меті, яка стоїть за тобою. По-друге, змінюється твоє ставлення до людей. Ти починаєш бачити в кожній людині творіння Боже, а це викликає повагу, співчуття та бажання служити. По-третє, кардинально змінюється твоє сприйняття труднощів. Вони більше не здаються безглуздими випробуваннями, а стають частиною твого зростання та формування характеру. Головна реалізація, яка приходить з розумінням сенсу, це глибоке усвідомлення: моє життя має значення. Ти більше не відчуваєш себе маленькою піщинкою у величезному світі. Це знання дає сили продовжувати, навіть коли біль здається нестерпним, коли сумніви гризуть душу, а майбутнє здається невизначеним. Ти знаєш, навіщо ти йдеш. Сенс життя не полягає в тому, щоб уникнути болю чи труднощів. Він полягає в тому, щоб знати, заради чого ти рухаєшся вперед крізь усі випробування. Він дарує стійкість і надію, яка не залежить від зовнішніх обставин. Це внутрішній компас, який завжди вказує правильний напрямок, навіть у найсильніший шторм. Життя, наповнене сенсом, стає осмисленим, радісним та повним надії. Ти перестаєш бути пасивним спостерігачем і стаєш активним учасником великого Божого плану. Я хочу, щоб ти знову поставив собі це питання, але тепер уже з новим розумінням, навіщо я живу. Дай собі чесну відповідь. Замислись над цим глибоко. Пам'ятай, твоє життя не є випадковістю. Кожна людина, що з'явилася на цій землі, була створена з великою любов'ю і має своє призначення. Сенс життя існує, і він доступний кожному з нас. Він не прихований у складних філософських трактатах чи недосяжних висотах. Він у стосунках з Творцем. Я запрошую тебе досліджувати цей сенс глибше. Почни свій шлях пошуку, якщо ти ще не зробив цього. Дозволь Божій любові наповнити твою порожнечу. Поділися своїми думками у коментарях, що для тебе є сенсом життя. Можливо, твоя історія надихне когось іншого знайти свій шлях. І нехай Бог благословить твій шлях, наповнюючи твоє життя глибоким сенсом, надією та непереможною любов'ю. Йди вперед, знаючи, що твоє життя має значення.